Вас вітає компанія ТЕННЕССІ. Мене звати Володимир Лавренюк. Сьогодні на огляді жниварка шістсот тридцять п'ять ікс. Серія жниварок X – жниварки з видвижним ріпаковим столом. Якщо умови вашого регіону передбачають те, що ви збираєте і ріпак та решту культур одночасно, строки збирання збігаються. Це ідеальне рішення, тому що переобладнання ріпак не ріпак займає п'ятнадцять хвилин. Хто в John Deere знається, дану систему знає. Простіше навести приклад жниварки Vario. Суть роботи та ж сама, що в жниварки класа Vario, що іксова жниварка в John Deere. Видвижний ріпаковий стіл та кріпляться бокові ріпакові ножі. В John Deere з цим простіше, в нього завжди їх два. Класа два — це рідкість, John Deere — це правило.